Книга приказок вісімнадцять двадцять один, там написано: смерть і життя під владою язика. Той, хто любить його, пожне плоди. Тобто це говорить про те, що те, що ми кажемо в своє життя, те ми й маємо. Те, що ми кажемо про себе, те ми й маємо. Знаєте, дуже давно я відмовилася про себе говорити, що я стара. І мене дуже возмущає, коли кажуть, що шістдесят років – це люди похилого віку. Ну, звісно, ну похилого, підождіть, під ким це я підхиляюся? Я схиляюсь тільки перед Господом, який я похилий, я не похила людина, <laughs> не похилого віку людина. Тому, знаєте, якось я гуляла з собаками, з ними в шостій ранки, ранку гуляю, і, і вони гуляють собі, а я з Господом <laughs> гуляю. І е, я кажу, батьку, я так себе гарно, ну, почуваю, почуваю себе геть не, ну, молодою, можна сказати, людиною, так, років на сорок. Такою, ну, я в радості, я в мирі, я люблю людей, все в мене гарно так. А він мені каже, що ну ти ж колись відмовилася казати, що ти стара, бо, знаєте, як раніше, щось читаєш, ой, я погано бачу, я ж стара вже. Ну, от ми так просто щось казали, а я кажу, я відмовляюсь так казати, я погано бачу, я дорослішаю там, або ще якось я перефразувала ці речі. І е, півроку тому е, я відчула від Господа, що мені треба йти е, навчатися в автошколу. Мені казав пастир про це, мені казала донька, але саме основне мені сказав Господь, і я не можу сказати, що це було прямо так, ой, як я хочу в автошколу. Ні, я вообще, ну, вообще, вот, желання в мене особо не було не навчатися, не водити автівку. Мені коли чоловік пропонував, каже, хочеш сісти за, ну, за кермо, я, я, я тебе повчу. Я кажу, не хочу. Ну, ну, не хочу. І це я так відчула, як наче ото командир каже, треба. Я кажу, ну, треба, то пішла. І, знаєте, так цікаво, я не знаю, звідки знайшлися гроші. Якось вони приходили, ну, появ-, з'являлися. Ну, це, це не було так якось потуж, ну, туго, знаєте, що ти прямо тужишся, ой, де взяти гроші? Ні, вони, ну, вони завжди в мене були на автошколу. І е, я здала теоретичний іспит, і у вівторок я здала практичний іспит. І я тепер людина з посвідченням водія. <laughs> І з машиною, з машиною і з правами. Дивіться, ще хочу, що засвідчити. Це не, в чому слава Божя, бо це не було легко. Всі люди, я коли здала з другого разу, бо перший раз я коли прийшла на іспит і другий, я спілкувалася з людьми, які стоять в черзі, і я завжди питала, а ви перший раз? Бо я ж, ну, я перший раз. І я нікого не знайшла, хто був би перший раз. Вони казали, четвертий, п'ятий, третій. І я все время казала, Бог, я не хочу п'ятий, я не хочу навіть четвертий. І коли я не здала, і потім через, через дві неділі у мене був повторний іспит, я взяла піст, і я сиділа в черзі, і я казала, таточко, я дуже тебе прошу, дай мені мудрості, дай мені миру, щоб я не, не дуже так хвилювалася, і дай мені е, внімательності, щоб я не робила помилки, уважності. І дай мені другу автівку, не ту, на яку я перший іспит, бо там, ну, вона страшна. І знову я коли з людьми спілкувалася, вони казали, я п'ятий раз, я четвертий. І я казала, Бог, дай мені, я не хочу п'ятий, я не хочу четвертий, пожалуйста. Ну, во-первых, іспит стоїть тисячу гривень на минуточку, а по-друге, ти ж хвилюєшся, це стрес. І Бог мені все дав, другу автівку, Він мені дав, я не хвилювалася, ну так трошки. Він мені дав уважності, бо я коли виїжджала з воріт, я сразу дві помилки зробила. І ледяной голос ззаді сказав, дві помилки вже, а допускається три. І я думаю, то вообще на воротах, ще з ворот не виїхала. Остановилась на воротах, пропуская автомобіль, і мені ледяной голос сказав, дві помилки вже є. І я думаю, Боже, ще третя, що робить? А допускається тільки три, чотири, це вже все, не здав. А їздити двадцять п'ять хвилин. І я там ще наїхала на, на пішохідний, це була третя помилка, і потім в мене вже помилок не було. І мені коли сказали, іспит здано, я як заорала, ура, слава Господу. Ну, друзі, я просто дуже, дуже вдячна Богу, бо здати за другим разом, це правда, це просто щастя і це просто слава Божа. Це, це не я, це слава Божа. І по поводу грошей теж хочу сказати. Я вже дуже давно перестала казати на себе, що я ніща, що я бідна, в мене нема грошей. У мене бувають моменти, коли, ну, їх там стає. А денег, я кажу, Бог, а денег остался последний мешок.
І, і, і я завжди кажу йому: тато, от мені інтересно, як ми з тобою вирулимо з цієї ситуації. І ми завжди вирулюємо. Ну, я, я не знаю, я не голодна, не холодна, не розбута, не вдіваюсь, як всі гарно, вбуваюся, як всі гарно, їм гарно. То, знаєте, все, що ми говоримо про себе, то просто Дух Святий все це підхвачує і робить свою роботу, бо ми самі це говоримо. Дякую вам за свідчення, дякую всім, хто молився за мене, стояв в проломі, бо пастор каже, ми з тобою здавали іспит. <laughs> Дякую вам.